Китай та Індія продовжують купувати російську нафту, але навіть країни НАТО не, не припинили закупівлі російської енергетичних носів та енергетичних продуктів. І я б дізнався два тижні тому, коли я про це дізнався, я б не був щасливий. Вони фінансують війну проти них самих. Хто про таке ще взагалі міг почути? І в випадку, якщо Росія не готова укласти угоду. Зупинити війну. Тоді сполучені штати повністю готові накласти дуже потужні раунд тарифів, потужних тарифів, які зупинять дуже швидко зупинять кровопролиття. Але щоб ці тарифи були ефективні європейські нації, всі ви, хто зараз зібрані тут, повинні приєднатися до нас і запровадити такі ж заходи. Ви значно більше до цього між нами океан, а ви прямо там знаходитесь. І Європа повинна посилити зусилля. Вона може це зробити. Вони купують нафту і газ у Росії. і в той же час воюють з Росією. Це ганьба. І ганьба про те, що коли я про це дізнався, їм треба негайно припиняти, припиняти купівлю нафти від Росії. Інакше ми просто витрачаємо багато часу. І я готовий обговорити про це. Ми готові обговорювати це з європейськими націями, які зараз всі тут зібралися. Я думаю, можливо, вони не раді, коли я про це говорю, але я скажу те, що я те, що я думаю, я скажу правду.